Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на каналі. Довго ми робили ремонт, вже зробили, робили дуже довго, ціле літо. Хочу показати, як ми його робили.
З чого ми починали, да?
Так.
І як ми його вже зробили.
Як ми його до цього робили, як ми купляли деталі, щоб тулити його до потолка, гіпсокартон їздили, купляли, балки на нього. І я зробив бабусі з Кірою сюрприз, в кінці покажу який.
Ну, поїхали дивитися, да?
Да.
Ось так виглядає в нас погром.
Агром.
Хотіли поміняти лінолеум на ламінат. І прийшлось, можна сказати, розвалити усю хату. Пів хати розвалити. Все, стали робити потолки. Хоч і не планували, але будемо робити. Оце так виглядає. Як каже Ваня, зачепися за одне, і одне за одне чіпляється, все чіпляється, що треба.
А коли робити, ми не знаємо.
Ну, зробимо. Почали з проводки, поміняли.
Саме перше, саме перше.
Да, саме перше це проводка. Ну нічого, побачимо результат кінцевий.
Через
Отак ми вдвох почали крутити гіпсокартон. Зробили ось такі опори, ложимо гіпсокартон наверх, зажимаємо брусками і вкручуємо. Вентилятор нам тут дує, піде він до свиней. І так удвох і крутимо.
Так, ну на центр надо. І. Ладно, він
Як поміняли вікна, то вже зачепили всю комнату. Ось так виглядає потолок уже. Вже трошки щось Малюється. Поки потолок і верх. Тоді будемо знімати лінолеум і йти низ. Дениска пробував, помагав, але в нього не виходить ще. <laughs> Да?
Да.
Підросте, все получиться. Якщо захочеш, звісно.
Кладемо сітку і працюємо.
Держи так около цього, понял? На. Так, тепер туди. О, ну трохи не туди, ну получиться.
О,
Каже, буде, да?
Так. Все вийде.
і полукругом. О, бо диви, як гарно вийшло.
О.
Молодець. Підбирай.
Ну, ще
Диви, непогано.
Ти як будеш вчитися, да?
Да. І все.
Ще й непогано в Дениски виходить.
Так, дуже ж
З дедушкою сделают бабі ремонт. Молодці. Да, вже йдемо потолок. Вийшло дуже гарно потолок. Сьогодні ми вже тулимо двері. <laughs> Це просто капець. Тулимо з налічником сразу. Ставимо ось такі двері. А з цієї сторони буде ось так. З цієї сторони отак. Залишається нам тільки потерти.
Затерти.
Затерти і можна красити. Да, дедушка?
Ну, осталось начать.
<laughs> Ой, це просто капець. Ну нічого, справимось.
Буду ще то добавити, да?
Угу.
Дедушка вже затирає. Ось так уже виглядає наш ремонт. Ще треба покрасити тепер батареї, але вже ми топимо. Тому не знаю, треба купляти краску по гарячому, чи є така, щоб красити гарячі батареї. Ну так. Колір у нас такий світло сиренєвий такий. І оце ми з дідушкою вдвох помаленьку робимо.
Бабуля, ти що, наслаждаєшся? А?
Стелимо ламінат. Так, у нас вже дійшло до плінтуса. Крутимо плінтуса з дедушкою вдвох.
Бабуся, привіт! Я замовив, посилка прийшла, я тобі замовив те, що ти давно хотіла.
Що це?
Розкривай.
А що це таке?
Розкривай, побачиш.
Ну, розкривай. Це що, картина?
Да.
Чи часи?
Не знаю.
Я хотіла і часи, і картину. <laughs> Сюди, в комнату.
Розкривай.
Деня, ти що? Вау. Сейчас. Ну ти даєш. Ти що? Класно. Ух ти.
Таку ти картину хотіла.
Дедушка, бабушка і Назарчик. Ніфіга собі. А коли це ти замовив?
Позавчора.
З мамою?
Да.
Ах, ви хитрі. Ну, блін, я в шоці, яка красота.
Договорилися я.
Отуди і повішаємо десь. Ще часи купимо і повішаємо картину.
Ну як тобі картина гарна?
Ну, сюрприз, Деня, я в шоці, це нічого не сказати. Мені ж не віриться, нічого собі.
Прикольно.
Ну, дякую, йдете хоч поцілую. Я ти золота дитина. Молодець.
Я думала, вона тут буде.
Ні, там шкаф буде стояти, ще ж ми не заносили шкаф.
Тоді ось. Ось тут.
Вау, блін, як красиво, Деня. <laughs> Ну, дякую тобі, зайчик. Боже, оце сюрприз бабусі. Клас.